Новини спорту. Турнір із пневматичної та лазерної стрільби серед команд правоохоронних органів відбувся напередодні Нового року в обласному центрі. На ньому побували і наші кореспонденти.
Організаторами турніру виступили Дніпропетровське відділення фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», обласна федерація кульової стрільби та обласна федерація сучасного п'ятиборства. Перед початком змагань усіх його учасників тепло привітав і поздоровив з новорічними святами голова спостережної ради товариства «Динамо» генерал Андрій Кульбач. Разом з організаторами він вручив представникам правоохоронних органів кубки і особисті відзнаки за підсумками усіх динамовських змагань двадцять п'ятого року. Символічно, що нагородження проходило у музеї спортивної слави обласного товариства «Динамо». У стрілецькому ж тирі «Динамо» сім команд силових структур області виборювали командну і особисту першість у комбінації пневматичної та лазерної стрільби. Причому кожну команду представляли дві особи – чоловік і жінка. Спортсменам потрібно було вправно поцілити в п'ять мішеней і при цьому витратити на це якнайменше часу. Самі учасники, шуткуючи, називали ці старти турніром трьох Сергіїв. На честь ініціаторів змагань Сергія Барсегяна, Сергія Риженка та Сергія Тімарєва.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим і з, з, з прийдешнім е, Новим роком. Це перший турнір, я думаю, він буде традиційний серед е, правоохоронців Дніпропетровської області. Турнір проводиться з лазерною і пневматичною зброєю. Дуже такий цікавий турнір. Я дякую Федерації кульової стрільби, особисто Сергію Риженко, дякую Сергію Барсегяну за можливість провести такий, такий унікальний турнір.
Слід відзначити, що правоохоронці показали на стрельбищі дуже високий рівень підготовки, влучність і швидкість у виконанні вправ. У командному заліку перше місце посіли нацгвардійці Центрального територіального управління Національної гвардії України. Другими стали представники обласного управління Нацполіції, а третіми – курсанти Університету внутрішніх справ.
Сьогодні показуєте самі кращі результати, які можна зробити в військовий час. Наш спорт, який поєднує сьогодні дві федерації, дозволяє нашим людям навчитись себе захищати. Ви сьогодні найкращі в цій справі і даєте для всіх можливість іще раз побачити, що спорт в Україні не зупиняється.
Організатори і учасники змагань вирішили, що цей новорічний турнір стане традиційним. Віктор Ожогін, Віталій Шалдов, новини D один.